На базарі пахло свіжими яблуками й димом від кави. Люди кричали, торгувалися, сміялися, життя вирувало, але для Оксани цей шум був лише тлом. Вона розкладала помідори, обережно витираючи з них пил. Кожен ранок однаковий: відро води, ящик овочів, коротка молитва, щоб день минув спокійно, і саме цього ранку, коли все здавалося звичайним, доля вирішила з неї пожартувати. Біля її прилавку спіткнувся чоловік у дорогому пальті. Не як місцеві, чисте взуття, руки доглянуті, але обличчя втомлене. Він допоміг підняти яблука, що розкотилися, і невпевнено усміхнувся. «Даруйте», – сказав, – «незграбний я сьогодні». «Та нічого», – відповіла вона просто, – «головне, щоб яблука вціліли». Його звали Дмитро. Але тоді він не сказав свого справжнього імені, представився Мироном. Насправді це був власник величезного торгового центру неподалік, олігарх, для якого гроші давно стали єдиною мірою цінності. Та сьогодні він прийшов сюди не за овочами, випадково опинившись поруч, зупинився, бо його вразила її спокійна доброта. Вона не поспішала, не підлизувалася, не заглядала в очі. Просто поставила перед ним чашку чаю з термоса і сказала: «Зігрійтесь. На вулиці ще осінь, а в душі вже зима, правда?» Ці слова застрягли в нього в голові. В душі вже зима, влучніше не сказати. Він посміхнувся, зробив ковток гарячого чаю і раптово відчув, що поруч із нею все стає простішим. Без масок, без брехні. Увечері він повернувся. Купив яблуко, одне, найменше. Вона подивилася на нього уважно, мов би бачила наскрізь. «Вам самотньо, так?» – спитала. Він здригнувся. «Звідки ви знаєте? Бо людина, яка купує одне яблуко, не для гостя бере. Для себе, щоб не ділитися». Він засміявся. Вперше щиро. І пішов, але всередині вже щось зрушилось. Наступного дня Дмитро приїхав знову. І ще раз. І ще, він сидів у своїй машині, спостерігав, як вона спілкується з людьми, допомагає бабці з кошиком, заспокоює роздратованого покупця, віддає безплатно пучок петрушки хлопчикові, що рахує копійки. Невже такі люди ще є, думав він, йому хотілося зрозуміти її. Увечері Дмитро повернувся в свій скляний офіс. Підлеглі розповідали про нові інвестиції, новий проект, нові контракти. А він думав про запах яблук і її руки в рукавицях із дірками. «Пане Дмитре», – озвався його друг і директор охорони, – «ви де?» «Там, де мене ще не було», – відповів той і сам здивувався цим словам. Вночі він зробив божевільний вчинок, написав оголошення про вакансію секретаря і розмістив його на стовпі біля того базару. Хотів подивитися, чи вона відгукнеться. Через 2 дні вона прийшла до офісу. «Мене звати Оксана. Я бачила ваше оголошення, але чи не помилка?» Він ледве приховав усмішку. «Ні.
Я вірю в випадковості. І в людей». Так вона стала його помічницею. Для інших – проста працівниця, для нього – промінь живого світла серед скляних стіни. Вона принесла з собою простоту й доброту, яких у його офісі ніколи не було. Навіть секретарка здивувалась: «Ви що, найняли базарну жінку?» «Так», – сказав він, – «бо вона єдина, кому можна довіряти». І в цей момент Дмитро сам не помітив, як знову зробив помилку, вимовив це вголос, щоб усі чули. Дні минали. Оксана вчилася роботі, а він вчився дивитися на світ без цінників. Вона приносила домашню випічку для всіх, прибирала чашки з кави і не брала грошей за понаднормову роботу. Дмитро дивився на неї і зрозумів: вперше йому хочеться говорити не про бізнес, а про життя. Вечір. Офіс порожній. Оксана залишилася закрити документи. Він підійшов, обережно торкнувся її руки. «Знаєте, Оксано, я не той, ким здаюся». Вона підняла очі. «Я теж», – тихо відповіла, – «ніхто не той», але далі він не встиг сказати. Дзвінок. Тривожний, короткий, з відділу безпеки. «Пане Дмитре, зник 1 000 000 гривень із сейфа». У кабінеті застигла тиша. Лише вітер гойдав жалюзі. Він повільно повернув погляд на Оксану, і вперше за багато років його очі були сповнені страху. Вона ще не знала, що сьогоднішня ніч назавжди змінить її життя. Коли охорона увірвалась до кабінету, Дмитро стояв біля сейфа. Обличчя – камінь, руки схрещені. «Ти впевнені, що грошей не було від самого ранку?» – спитав він холодно. «Так, пане», – відповів начальник охорони, – «ми перевірили записи. Сейф відкривався двічі. Один раз ви, другий – вона». Погляди всіх звернулися на Оксану, вона стояла біля столу, стискаючи в руках теку з документами, і мовчала. «Я», – лише прошепотіла, – «я не маю до цього жодного стосунку». Дмитро не відповів. Його очі стали чужими, ті самі, що колись лякали ділових партнерів і підлеглих. «Залиш нас», – наказав він решті. Коли двері зачинилися, у кімнаті стало задушливо. Він повільно підійшов. «Оксано», – вимовив він, – «я не хочу вірити, що це правда. Але камери, вони показують, як ти заходила». Вона ковтнула повітря, намагаючись зрозуміти. «Я просто заносила звіт, ви самі просили». Його голос став жорстким. 1 000 000 гривень. Це не копійки. Ти знаєш, що така сума не зникає випадково. Сльози підкотилися до очей, але вона не дозволила їм упасти. «Якщо ви мені не вірите, звільніть. Але я не крала». Він мовчав. І це мовчання різало гірше за крик. Наступного дня її не було на роботі. Ніхто не знав, куди вона зникла, секретарка пошепки говорила, що бачила, як її забирали поліцейські. Хтось інший казав, що вона втекла. Дмитро не спав усю ніч. Його мучили спогади, її руки, теплі очі, запах яблук. І слова «головне, щоб яблука вціліли». Він уперше відчув, як боляче підозрювати когось, кого хочеш захищати. Вранці він підписав наказ про звільнення.
Офіційно, через втрату довіри. Неофіційно, бо не міг дивитися у власні очі. Минув тиждень. Дмитро повертався з наради, коли побачив її на зупинці. Мокрий дощовий день, старе пальто, у руках торба з хлібом. Вона стояла, ніби нічого не сталося. Він зупинив машину. «Сідай», – сказав тихо. Вона сіла мовчки. Усередині запах шкіри й холоду. «Я шукав тебе», – промовив він після паузи. «Вибач, за що?» Її голос був спокійний, як ніколи. За те, що не повірив. Чи за те, що тепер совість болить? Він опустив очі. Я не знав, кому довіряти. Тоді не треба було грати в Бога, відповіла вона. Люди, яким не довіряють, не зраджують. Вони просто йдуть. Її слова боліли довше, ніж будь-яке звинувачення. Він простягнув конверт. Це твої гроші. Зарплата, компенсація, все, що забажаєш. Вона не взяла. Я не продаю совість, пане Дмитре. Я лише втратила роботу. Ви – людину. Вона вийшла, не озирнувшись. Машина стояла посеред вулиці, а він ще довго дивився, як вона йде під дощем, мов тінь. Наступного ранку секретарка принесла йому звіт охорони. Тут щось дивне, сказала, на камерах видно, як після неї заходив ще один чоловік. Ваш фінансовий директор. Але той фрагмент вирізаний. Дмитро підхопився, що ми відновили частину відео. Там видно, як він щось кладе в сейф, а не забирає. І ще дата зміщена на 2 дні вперед. У голові загуло, він зрозумів, що хтось підставив її. І що сам став інструментом у чужій грі. Він кинувся до телефону, набрав знайомого зі служби безпеки: «Знайди мені Оксану. Будь-де. Хочу, щоб вона знала, я вірю». Але знайти її було непросто. Її номер не відповідав, базар згорнувся, а сусіди казали, що вона поїхала кудись до родичів. Уперше за довгі роки він відчув не владу, а безсилля. Кожен день без неї здавався покаранням. Одного ранку йому принесли листа. Без зворотної адреси, лише кілька слів: правда завжди повертається. Але не завжди до того, хто її зрадив. Підпису не було, він стискав аркуш у руках і розумів, це її почерк. І саме цього вечора, коли Дмитро вперше зізнався собі, що кохає її, до офісу увірвалася поліція. Ви затримані за підозрою у фінансових махінаціях. Його очі розширилися. Мільйон, якого він шукав, з'явився на його особистому рахунку. Але хто це зробив і навіщо, він дізнається лише тоді, коли правда зруйнує його світ остаточно. Слідчий сидів навпроти Дмитра, уважно гортаючи папку. Усе дуже просто, пане бізнесмене. Гроші зникли, а через 3 дні опинилися на вашому особистому рахунку.
Схоже, хтось просто хотів перевести в готівку, сказав він із ледь помітною іронією. Дмитро мовчав. Його думки літали між двома словами «вона» і «пастка». Це не я, твердо промовив він, слідчий лише знизав плечима, можливо. Але система не помиляється, його випустили під заставу. Не через гроші, через зв'язки. Але вперше в житті йому здавалося, що всі двері, які він колись відкривав владою, тепер грюкнули перед ним. Вдома стояла тиша. Колись ця тиша означала спокій. Тепер порожнечу, на столі миготів ноутбук. Дмитро натиснув «плей» на електронному листі, який прийшов ще вранці. Відео з камери спостереження, він побачив знайомий кабінет. Сейф і людину, яку знав десятки років, Артур, його фінансовий директор. Артур спокійно вставляє флешку, вводить пароль, перекладає гроші, а потім дістає телефон і говорить: «Так, зробив. Вона піде першою, потім він». Кінець запису. Дмитро завмер. Холод пройшов тілом, вона піде першою, потім він. Ці слова звучали, як вирок. Наступного дня він поїхав у старий ринок. Там, де колись пахло свіжими яблуками і сміхом, замість ятки Оксани – порожнеча. Лише старий продавець насіння впізнав його. «Питаєте про Оксану», – сказав він, – поїхала. Казала, що більше сюди не повернеться, куди саме, не знаю, але бачив, як її забирала якась чорна машина. Не схожа на її рівень життя. Дмитро нахилив голову, може, хтось із базару бачив, хто водій. Молодий, гарно вдягнений, такий, як ті, що біля вас завжди ходили. Артур, він уже не сумнівався. Того ж вечора Дмитро поїхав до Артура. Будинок на околиці, високий паркан, дорогі авто, він постукав у двері, спокійно, без злості. Артур сам відчинив. «Дмитре, я думав, ти, що я вже зламався», перебив він, ми поговоримо. Вони сіли у вітальні. «Навіщо ти це зробив?» – запитав Дмитро. Артур зробив ковток віскі, бо ти жив, як Бог, а я, як тінь. Я керував усіма твоїми фінансами, але ніколи не мав права підпису. А потім вона прийшла і зайняла місце поруч, яке мало бути моїм, ти помстився мені через жінку, голос Дмитра тремтів від люті, ні. Через справедливість. Я показав світу, що ти не святий. 1 мільйон – лише ключ. Ти навіть не уявляєш, скільки ще сховано в тіньових рахунках твоєї компанії. Дмитро встав, ти знищив невинну людину. Вона сама винна, могла б мовчати, але прийшла до мене після твого звільнення, просила допомогти тобі. Вона знала занадто багато, його очі потемніли, що ти зробив з нею, Артур, тиша. Артур лише посміхнувся, сухо, холодно. У кожного своя ціна, Дмитре. Навіть у совісті. Дмитро кинувся на нього. Міцно схопив за комір, штовхнув у стіну. Де вона? Спокійно, задихаючись, промовив Артур. Вона жива. Поки що.
Через кілька годин Дмитро їхав нічною трасою. У руках телефон з відео і координати, які залишив Артур, перш ніж знепритомнів. «Ти знайдеш її, але, може, вже запізно». Це були останні його слова перед тим, як Дмитро вийшов із дому. Стара база за містом, занедбана будівля, всередині – ліхтарики поліції. Хтось викликав їх до того, як він приїхав. Він увійшов, серце билося так, ніби зараз вирветься, і побачив її. Оксана сиділа на підлозі, закута в ковдру, поруч – медики. Її очі впізнали його не одразу. «Дмитре», він впав навколішки, «пробач». Вона мовчала, лише дивилася, спокійно, без сліз. «Я ж казала, що правда завжди повертається». Він хотів обійняти її, але вона відсторонилася. «Я не твоя жертва, Дмитре. Я просто жінка, яка більше не хоче мовчати». Коли поліція вивела Артура в наручниках, він ще встиг кинути фразу «Ти програв, бо кохав», а Дмитро лише відповів «Ні. Я вперше виграв, бо зрозумів, що таке совість». Наступного дня газети вибухнули заголовками: «Олігарх став на захист простої жінки. Правда дорожча за мільйон». Та для Дмитра це не було героїзмом. Це була спокута, він знову прийшов на ринок. Там, де колись продавали яблука. І купив одне, червоне, соковите, він тримав його в руці й посміхався. Головне, щоб яблука вціліли. А потім поклав монету на прилавок і пішов, бо тепер знав, іноді найвищу ціну ми платимо не за любов, а за право залишитися людиною. Минуло 2 тижні, ринок жив звичним шумом, запах свіжого хліба, крики торговців, дитячий сміх. Але для Оксани цей шум тепер був далеким, як луна з іншого життя, вона знімала маленьку кімнату над аптекою. Чайник свистів щоранку, мов нагадуючи, життя триває, навіть коли все всередині зупинилося. Дмитро кілька разів намагався її знайти. Лише раз вона відповіла коротко: «Я жива». І цього досить, її голос був спокійним, але у тому спокої жила втома. Така, що не лікується ні часом, ні словами. Дмитро повернувся до свого офісу. Колись там усе підкорялося йому: погляди, тиша, рішення. Тепер кожен крок лунав порожнечею. Він зайшов до кабінету, де стояв сейф, і довго дивився на нього. Не через гроші, через пам'ять. Оксана колись сміялася: «Навіть любов ти, мабуть, тримаєш під кодом». Він тоді відповів жартом. А тепер зрозумів, вона мала рацію, усі ці роки він будував імперію, але сам опинився її в'язнем. Багатство стало ґратами, а правда – ключем, який боляче відмикає. Одного вечора він нарешті наважився, вийшов із машини, став біля того самого ринку, де все почалося.
Люди вже знали, той олігарх повернувся. Але цього разу він прийшов не в костюмі й не з охороною, просто чоловік у пальті із втомленим поглядом. Він підійшов до її ятки, нової, маленької. «Можна яблуко?» – тихо спитав. Вона підвела очі. «У мене тепер не базар, Дмитре. Тільки правда і спокій». Він мовчки кивнув. «Може, і мені навчиш торгувати правдою?» «Ні», – відповіла, – «її не продають. Її платять». Тиша між ними була густою, як сніг, що падає вночі. «Я хотів вибачитися», – сказав він нарешті, але зрозумів, слова нічого не змінять. Так тихо сказала вона, але іноді потрібно не змінювати, а приймати. Вона подала йому яблуко, те саме, червоне, соковите, безкоштовно, усміхнулась. За минуле. Він узяв його, ніби боявся розчавити. «Ти віриш, що я змінився?» «Я не вірю. Я бачу, але мені цього не треба». Тієї ночі Дмитро не спав, перед очима стояла вона з втомленим, але світлим обличчям. Уперше за довгі роки він відчув, що може дихати без страху. Наступного дня він зібрав усі документи своєї компанії, підписав кілька паперів і викликав юриста. «Передайте це фонду допомоги жінкам, що постраждали від насильства і зради. Усе, включно з рахунками», – сказав він. Юрист здивувався. «Ви впевнені? Це мільйони?» «Саме тому», – відповів Дмитро, бо справжня вартість грошей у тому, кого вони рятують, а не кого знищують. Через кілька днів Оксана отримала лист, у ньому не було слів, лише квитанція, благодійна пожертва. Від імені людини, яка навчилася слухати серце. Вона довго тримала аркуш у руках. Потім просто притисла до грудей. Тепер так. Тепер ми обоє вільні. Минуло кілька місяців, одного весняного ранку Дмитро зупинився біля ринку. Там, де колись стояла Оксана, тепер росли квіти. Діти продавали тюльпани, він купив один, жовтий, мов промінь. І поклав на прилавок, поруч лежало яблуко, свіже, з червоним боком. Він посміхнувся, серце з базару, подумав, але тепер воно моє. Не куплене, заслужене. І пішов. Без огляду, без жалю, бо тиша після бурі – це не порожнеча. Це шанс почути себе вперше. Минуло 5 років, місто змінилося, нові вивіски, нові дороги, але люди ті самі. Одні поспішають, інші мовчки несуть свої мрії в старих торбах, як колись вона, яблука. Оксана тепер мала власну крамничку. Невелику, але чисту, з дерев'яними полицями, квітами у вазах і запахом кориці. На дверях висів напис «Серце з базару». Вона жартувала, що то її бренд, але насправді – сповідь. Щоранку вона приходила раніше за всіх, заварювала каву, витирала прилавок і запалювала свічку біля фото, там усміхався її батько, який завжди казав: «Не біда втратити гроші.
Біда втратити себе. Це стало її життєвим законом. Дмитро тим часом зник із новин, колишній олігарх продав бізнес, переїхав до невеликого містечка на заході країни. Люди казали, що він відкрив притулок для літніх людей і дітей, яким нема куди йти. Він більше не носив костюмів. Його новий офіс – теплиця, де він садив помідори й базилік. Тільки вечорами, коли сонце ховалось за пагорби, він діставав стару фотографію, на ній дівчина з яблуком у руках і усмішкою, що нагадувала правду. «Ти навчила мене жити, Оксано», – тихо шепотів він, і відпускати без злості. Одного дощового дня вона стояла біля прилавка, коли у двері зайшов чоловік із тростиною, сивий, втомлений, але в очах знайомий блиск. «Ви продаєте ще ті яблука?» – спитав він, і голос його тремтів. Вона підвела голову. «Ні. Тепер я вирощую свої. Без хімії, без брехні», – він усміхнувся. «Тоді куплю всі». Вона поставила перед ним кошик. Безкоштовно. Для тих, хто навчився цінувати справжнє. Він довго мовчав, дивлячись на неї, потім сказав: «Я колись думав, що кохання – це володіти. А тепер знаю, це вміння стояти поруч і не ламати». Її очі заблистіли, але вона не заплакала. «Ми обоє це вивчили дорогою ціною». Він поклав купюру на прилавок. «Це не плата, це подяка. І знак, що більше не маю боргів ні перед світом, ні перед тобою». Він вийшов на вулицю, дощ стишився, і над ринком з'явилася веселка, тиха, майже прозора. Вона дивилась услід і подумала: деякі історії не потребують фіналу. Вони просто стають спокоєм. Того вечора вона знову запалила свічку біля фото батька, поруч поставила яблуко, червоне, як серце, і вперше за довгі роки відчула, що їй більше нічого не болить, бо справжнє зцілення приходить не від помсти, не від виправдань, а від тиші, у якій ти нарешті чуєш себе. А на дверях крамнички залишився напис, який тепер читали всі: «Серце з базару. Тут продають тільки щирість». І кожен, хто заходив, чомусь усміхався, бо навіть не знаючи історії, відчував: у цьому місці люди навчилися прощати. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.